А всі пам'ятають своїх старих знайомих, з якими ви бачились, потім довго не бачились і знову якось побачились, а він вже майже такий, як був. Ну да, там інтереси, інтереси трошки змінились, тобі не так цікаво вже з ним спілкуватись, але ти розумієш, що ти змінився більш, ніж він. І він був не в русі. Ти був в русі, ти рушив, щось робив, десь щось бачив, там, путешествував. І ти змінився, ти вже не така людина, як була. Там поганий в тебе досвід чи крутий досвід, можеш ти поділитись чи не можеш, але ти вже не такий, як був. І в цьому є сенс. Сенс є в русі. Якщо ти не змінюєшся, то ти стагнуєш, і то вже не цікаво, то, то вже назад. Мінус кармі. А, але якщо ти рушиш, то ти рухаєшся до своєї цілі та мети. Скажімо так, дивіться, це буде така підкладка в нашому лімітованому годиннику, який я зов, я його бачу вже. <laughs> І ось, ось він лежить. Я вам його скоро покажу. Я не пам'ятаю, як вона називається. Зараз я загуглю. Але вона настільки м'яка до шкіри, це просто... Це, мабуть, мабуть, майже саме м'яке, що я е, трогав в цій руку.